Донатами наші Збройні Сили України, адже кожна ваша гривня, кожен ваш донат – це врятоване життя для наших військових, для наших Збройних сил України. Сьогодні для вас виступатимуть дуже багато наших тернопільських виконавців, які прийшли сюди взяти участь у благодійному концерті на підтримку Збройних сил України. А ще на вас чекає родзинка цього благодійного свята. Це завітає до нас українська відома співачка, автор і виконавець власних пісень Ольга Монастирська. Вона вже просто доїжджає до нас. А також найпозитивніший буде артист України, волонтер, співак, учасник проєкту «Голос України». Знаєте, хто, хто мені підкаже, хто приїде сьогодні? Олександр Кварта! Олександр Кварта! Підтримайте наші Збройні Сили України, дочекайтеся! Олександр Кварта вже є в Тернополі, і він уже незабаром прийде сюди до нас, в парк Шевченка, на літню естраду. А я нагадую, що сьогодні благодійна організація, благодійний фонд «Пас добра» проводить благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. І сьогодні ми збираємо кошти для дев'яносто п'ятої, для сто п'ятої та для десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Тому приходьте, задонатьте, разом заспіваємо, разом задонатимо і підтримаємо наших титанів, наших Збройних сил України, які там на Сході боронять нашу неньку Україну. Ми просто так не здамося, адже ми незламний народ, ми сильний народ. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нашим захисникам! І на цю сцену під ваші оплески я хочу запросити чудову співачку Світлану Бондар. Зустрічайте!
Слава Україні! Я вітаю всіх тернополян. Прошу долучатися до збору коштів. І для вас прозвучить пісня «Тернопіль».
Вулиця кожна знайома, і юним, і немолодим. Тут затишок рідного дому, який не зрівняний ні з чим. Місто, де квіти і зорі зводять кохання мости, Де стає, що схожий на море, Тернопіль, це ти. Тернопіль, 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 вартий пісень і поем. Тернопіль, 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 казка, в якій ми живем. Ти ріс і мужнів із віками, але не змінив свою суть. Тут веснами горді каштани, як в Києві біло цвітуть. Місто, де квіти і зорі зводять кохання мости, де знає, що схожий на море, Тернопіль, це ти. Тернопіль, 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 вартий пісень і поем. Тернопіль, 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 казка, в якій ми живем. Куди б не стелились дороги, та завжди приходить той час, до витоків отчих порогів вертаєш, Тернополе, нас. Місто, де квіти і зорі зводять кохання мости, де знає, що схожий на море, Тернопіль, це ти. Тернопіль, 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 вартий пісень і поем. Тернопіль, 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 казка, в якій ми живем. Місто, де квіти і зорі зводять кохання мости, де знає, що схожий на море, Тернопіль, це ти. Тернопіль, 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 вартий пісень і поем. Тернопіль, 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 казка, в якій ми живем. Казка, в якій ми живем.
Дякую. А всі, хто знімає, то краще порекомендую знімати ось так. Наступна авторська пісня. Наступна авторська пісня «Повір у любов».
Як важко на світі тому, хто хвилі рівняє сам, але обернись довкола, побачиш надію там. Твоя половинка, схоже, блукає десь поруч тут, і ти не кажи не можу, скоріш поверни свій путь, коли всі ми не вірили в любов, нас білі муки полонили, байдуже гасли очі знов, ламались горді крила. А як змінили власний шлях, дало нам небо сили, з'єднались радісні серця, і мрії всі здійснились. У серце любов приходить, коли ти готовий сам пізнати її природу, рай квітку зірвати там. Якщо ж довелося стріти того, хто тебе знайшов, ти словом зігрій привітним і в серце пусти любов, коли всі ми не вірили в любов, нас білі муки полонили, байдуже гасли очі знов, ламались горді крила. А як змінили власний шлях, дало нам небо сили, з'єднались радісні серця, і мрії всі здійснились. Колись і ми не вірили в любов, нас білі муки полонили, Байдуже гасли очі знов, ламались горді крила. А як змінили власний шлях, дало нам небо сили, з'єднались радісні серця, і мрії всі здійснились.
Дякую. І ще одна авторська пісня. Мамо.
О, мамо люба, дорога, я дякую тобі за це життя, за твоє слово і пораду, усі науки і вчення. О, мамо, мамо, весь світ земний у твоїх ніг. Молю я Бога, щоб дав життя тобі довік. Ти та єдина, що витрить сльози горі і порадіє разом зі мною у житті. У житті. Серденько твоє, сонця промінь, і доброта не має меж, ти ніжним поглядом рукою знімеш тягар і втому з плеч. О, мамо, мамо, весь світ земний у твоїх ніг. Молю я Бога, щоб дав життя тобі довік. Ти та єдина, що витрить сльози горі і порадіє разом зі мною у житті. У житті.
Ти оберіг в стежках далеких, пакунок сил душі краси, любов у ласках і турботах, довічний борг для мене ти. О, мамо, мамо, весь світ земний у твоїх ніг. Молю я Бога, щоб дав життя тобі довік. Ти та єдина, що витре сльози горі і порадіє разом зі мною у житті. У житті.